Привіт! Це, певно, та серія там, де мені не буде бажаннячка переозвучувати хоча б щось, тому я запишу це все діло по факту, так як воно в принципі є, коли доб'ю ось цих роботів. Воу, слухайте, щось їх багатенько. Ну, не на такі прийоми я розраховував, але нічого. Я думаю, що зараз ми доберемось назад на станцію і зрозуміємо, чому я так далеко від машини. Адже вся моя техніка десь ось там. Е, так, обережненько. Не потрібно нам ніяких таких сюрпризів. Це, звісно, не пермадет, так як в Скрапмена, але все ж таки не хочеться. Ми, мені здається, майже повністю переїхали. Чому майже? Тому що я не впевнений, що нічого не залишилось. А, мені здається, що тут ще є обробник металу, і ось тут є оця вся деревина смачненька, котру ми потім також заберемо. Це у нас лише залишки, тут немає, по-моєму, ні одного мотора, але є пили. І пили я забрати звідси хочу, це точно. Як бачите, роботи дуже сильно хочуть зі мною знову познайомитись. Хоча ми наче як були знайомі. А, я згадав, що сталося. У мене тут стрім був, і я на ньому хотів поїхати і взяти собі трохи обробників нових. Але чому тоді я без трактора? Ось це я не пам'ятаю. О, дивіться, який сюрприз. Одна скринька. Тут, в принципі, смачненько, друга скринька і одразу за нею третя скринька. В другій скриньці у нас, ну, теж, в принципі, непоганий лут. Ми можемо це все випити. Але мені потрібне місце. Де мені і що мені викнути? Я думаю, що ось ці три зернинки, вони потерплять. І третя скринька. Оу, компонент. Ну, а решта, в принципі, не дуже сильно важливо. Я тут, до речі, згадав, що я тут роблю. Бачите, в мене ззаду є два збирача. Так от, я мав їхати і замовити ще три для того, щоб мати більше можливості збирати ресурси і подалі збирати ресурси, адже причеп в мене є, а загрузити по факту в нього я багато не можу, тому що якщо я поставлю туди просто ресурсні палки, я не зможу це все діло піднімати на ліфт. І ще одне. Я тут помітив, що у мене майже три місяці в грі пройшло. Ну, певно, це якось пов'язано е, з тим, як би сказати, мостом. Ну, певно, щось в цьому таки є. Адже вісімдесят дев'ять ігрових днів ти не проскіпаєш. Якщо ти будеш ставити кожен раз, е, типу, ранок, так як робить сидіння в фантові, то день тебе перещолкуватись вперед не буде, тому що тебе буде е, двадцять друга година і одразу дві. Наскільки я пам'ятаю, ось тут воно перемикається тільки тоді, коли в тебе настає двадцять четверта година. Ми прийшли для того, щоб замовити ще три ресурс-колектора. Це єдине, для чого я сюди їхав. Два. І тепер ще третій. Добре, і по дорозі ми ще можемо забрати ось ці ресурси, адже вони тут лишилися. І в мене повний інвентар, я зрозумів.
Так, ми можемо десять блоків тут поставити для того, щоб зекономити слот. Так, три, ось так, три і один. десять, десять. Потім ми можемо ще один слот поставити е, ось цю картоплю. І ще один слот можемо поставити ось це насіння. Відповідно, тут можна взяти воду, цілих три слоти, піти сюди і заповнити все вільне місце, котре є між збирачами і причепом. Також, як варіант, поки ми тут не використовуємо наші пили, можна їх поставити ось так, як захист причепа. Виглядати буде, звісно, не дуже, але я думаю, що роботи мають від цього сахатися. А якщо вони будуть, ну, так би мовити, напружені, то вони не сильно захочуть на нас нападати. Тому робимо таку типу броню. Насправді там через деякий час робот знову починає агресувати, але деякий час він нас чіпати точно не буде. Останню воду забираємо, вона нам пригодиться. Ну, в принципі, ми там живемо біля води і можна було б не паритись, але навіщо мені смітити в світі? Адже ці блоки вони не задеспавняться, тому що вони стоять на землі. Тепер вирушаємо назад. Я думаю, що звідси... Ну, ми хіба що можемо потім ось цей корпус забрати. Навіщо нам цей корпус забирати? Тому що ми потім можемо його використати. Як мінімум два колеса, котрі там є, це дуже цікаво. І можна використати їх на якийсь трактор або на якусь машину. Мене, до речі, просили зробити Т шістнадцять. Ну, хто пам'ятає трактор з причепом спереду, той зрозуміє. Треба по дорозі ще трошки ресурсів позбирати, тому цей робот, на жаль, сьогодні відпочивати вдома не буде. Ось тут в мене з минулих часів також лишилися ресурсики. Ми ці палиці викинемо, тому що ми їх будемо одразу на переробку здавати. Тут чотири, на наступному рівні, мені здається, також є чотири. Плюс тут є скрині, в скринях тут можуть бути, ну, цікаві і не дуже цікаві речі. О, слухайте, а тут багатенько. Треба поскидувати донизу. Ай, не сюди. Треба якось так скинути, щоб воно падало. Можливо, сюди. Так, сюди будемо скидати. Ну ось, маємо ще одну плату і виходить, що в нас тепер є дванадцять компонент кітів, дев'ять плат. Я думаю, це непогано. А зараз ми ще підберемо всі ці ресурси. Давайте спробуємо під'їхати, можливо, трактор одразу все підбере.
Ну, я думаю, навряд чи, враховуючи висоту. Думаю, що це не відбудеться. Ага, автоматичного підбору немає. Погано. Але нічого, ми це зараз все діло просто закидаємо вручну, поїдемо на базу. До речі, для тих, хто сьогодні додивиться відео до кінця, я в кінці поставлю відео, яке я будиночок будую з хлопцями на сервері в Майнкрафті. Ну, буває таке і навіть у мене, що інколи я заходжу в ту трикляту гру і щось там будую. От наче нічого такого, а цілих двісті блоків скрап металу. Це, якщо поділити на п'ять, виходить сорок підшипників. Нормально так. А там ще щось валяється, але я не хочу зараз підбирати, тому що, дивіться, я там зробив маленьку ферму, ну як маленьку, там десь тридцять, може навіть тридцять п'ять грядок, і зараз там все засаджено картоплею. Тобто, помноживши на півтора, ми отримуємо там сорок з копійками агро. А це такий непоганий рейд має бути. І враховуючи, що ніч на зараз, яка там дев'яносто, і вже якби рейд відбувся, це буде, ну, якби цікаво. Я помітив дуже цікаву річ, що трактор веде себе досить нестабільно, коли ти їдеш, ну, на ось таких швидкостях. Ще більш нестабільно, ніж тоді, коли він їхав по мосту. І я під'їжджаю до своєї бази, і є маленький нюанс. Рейд. Він не завершився, він навіть не починався. Оскільки в мене зараз промалювався міст, то і грядки мої мають приблизно зараз відмалюватися. Це буде дуже цікаво, якщо я зараз втрачу весь урожай, і через те, що я просто затримався. Я не знаю, як, який там буде рейд, скільки там буде роботів. Оце точно мені не на руку, тому що в мене тепер менше часу, щоб доїхати до моїх грядок. Це через те, що я врізався. Треба якось обережніше обирати маршрут. О, мені здається, рейд проспавнився. Так, дивіться. Дивіться, дивіться, я тут. І ось у мене перші роботи пішли. Так, роботи є, але їх не так багато, як я думав. Ми зараз вистрибуємо і робимо ось так. Давай, іди до мене. Іди сюди.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погай, на коло ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене, дрочило без руки, ну ж бо! Мене порити вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, йду сраку разом з родиною гівняною! Ходи сюди, ти дрисля, чахла, сикля шмарката, вайло лайно пика, глиза до дупи, і ну ж бо, ти! Гнидесос гниємоз, і на коло ти вирішив, ну бо! Козляча дупа!
Ой, це все? Дивіться, ще два робота. А ні, не два. Е, куди? Куди ти тут ламаєш? Ти тут саджав? Ти тут робив чи що? Так само ти, що ти тут робиш? Дебілятко, а ну тікай звідси.
Так, ти, іди сюди, ти також з рейду, я так розумію. Тікай звідси. Непогано. Дивіться, у нас тепер є дуже гарний урожай, котрий був дуже непогано захищений. Тепер мені треба буде це все пересадити і знову поляти водою. Насправді, тої води, що я взяв з бази, буде більш ніж достатньо. О, слухайте, в мене повний інвентар. У, у, скільки в мене бараболі. Робота, йди сюди. У мене тебе є подарунок, і для тебе є подарунок. Ух, слухайте, таке враження, що сьогодні ми навіть можемо піти і вбити великого робота. Якщо ми це зробимо в цій серії, то в наступній зможемо піти і помародерити склад на блоки. Деякі блоки мені там дуже сильно потрібні для деяких машин. Ну, у всякому випадку для трактора мені потрібно як мінімум розібрати один люк. Але отут є пошкодження, і це погано. Адже якщо у нас є такі пошкодження, то вони будуть кожного рейду. Відповідно, треба щось з цим робити. Але це роздуми не на сьогодні, тому що зараз ми підрахуємо, скільки у нас є бараболі. Отже, ми маємо сто, сто п'ятдесят, сто шістдесят вісім картоплин. Цього більш ніж достатньо, щоб вбити робота. Я, звісно, збирався сьогодні не це робити, але чому б і ні? Оце ми можемо взяти, причепити до переробника. З якої сторони у нас переробник, мені здається, тут. Можемо поставити ось тако, ресурси будуть перероблятися, а ми можемо піти знайти найближчого робота і дати йому по зубам. Можливо, я потім заміню передні колеса на ті, котрі мають більше щеплення, для того, щоб машина краще заїжджала в поворот. Ну, це те саме, що взяти зимову резину шиповану і вдягти на машину зараз, коли дорога трошки слизька. Наче і ліс той, наче і я готовий, а роботів нема. Де великий червоний робот, скажіть мені? Тому що я його зараз тут не бачу, а він тут має бути. А його тут немає. Ну не може ж бути такого, що в цьому великому лісі немає ні одного червоного робота. Вони мають тут бути. А де вони мають бути? Не зрозуміло. А, ось, ось, все, все є. Так. Машина їде далі, а ми беремо наш вірний картоплемет, знищуємо цих посіпак і потім робимо роботу лускотунчики по п'яткам. Просто висаджуємо на нього ці... Ай-яй. Ні. Чекай, він вбився? Чи він просто падає? Так, так нечесно.
Так нечесно. Він просто мене гупав, ви бачили? Скотиняка. Бунць. Дякую. Мені від вас потрібен тільки ключ, але і плати вони зайвими не будуть. Я пропоную піти маленьким складом, тобто на два поверхи. Мені здається, тут є. Якщо немає на два, то підемо на три, тому що я не хочу проходити через один зайвий ще коридор, ще один поверх. Ну, навіщо? Щоб що? Отже, що я можу сказати про рейд? Він відбувся, але якоїсь критичної прям шкоди тут немає. Якщо зробити все з більш-менш нормальних матеріалів, якщо тут використовувати бетон, а не камінь, то я думаю, має бути навіть краще. Але все одно роботи зможуть його пробивати. Не ідеально, але я думаю, що як варіант просто підійде. Чи будемо ми робити тут автоферму? Скоріше всього не будемо, тому що в мене ж були задумки по трактору і для того, щоб зробити для нього навісне обладнання, щоб він міг тут саджати все. І ми зможемо їздити прямо по рядках і за допомогою якихось, можливо, направляючих, просто їздити вперед-назад, там, наприклад, зробити п'ять помп на п'ять рядів, вчепитися за праву направляючу, поїхати сюди, потім розвернутися і за ліву направляючу сюди. Якщо я пам'ятаю правильно, тут в мене десять рядів. Можливо, пам'ятаю неправильно. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Якраз десять рядів. Тобто ставимо п'ять помп для того, щоб можна було саджати. Так само п'ять помп буде на збір урожаю. Ми, скоріше всього, будемо використовувати одну ту саму насадку і для того, щоб саджати, і для того, щоб збирати. Як думаєте, варто ставити мод на потрійну трубу? У нас тоді зможе бути одна скриня, на ній помпа, тоді потрійна труба, потрійна труба знову по помпі, дві косих таких труби на дев'яносто градусів і знову дві помпи. Тобто тут же я лишу це на вас, якщо в коментарях буде типу з цим ок, то я може поставлю мод там, де потрійна труба є. Тому що якось нелогічно, що в тебе є ось, ось така труба, поворотна, а трійника, ну, якось не видумав придумати. Я згадав, що в мене тут є ось ці листки. Можливо, ми можемо їх поставити на деяких напрямках. Як бачите, тут були отут в кутках більше напади. І з цієї сторони. Тому я думаю, що буде розумно поставити один тут. Три – це вага і три – це durability, тобто стійкість. По факту те саме, що скрап метал. Ну, як варіант, якщо взяти їх декілька штук, то можна, думаю, ефективно оборонятися. Мені ці блоки дісталися за безкоштовно, і чому б не використовувати те, що тобі, як би мовити, дала сама природа. Є, звісно, пару питань, і чи правильно це взагалі, але мені здається, що поки що на даному етапі це нормально. Ось тут зробити отак от. І роботи як мінімум лишніх два чи три рази будуть бити по нашій структурі. А це значить, що в рослин більше шанс вижити. Ми перечекаємо цей день для того, щоб у нас наступний рейд також спавнився простим. Тому що на другий день рейд завжди більше, на третій ще більше, ну і після третього дня він вже більше не росте. Але я щось не сильно хочу. У нас останній бургер. Ми можемо подивитись, звісно, що у нас є ще для приготування наступних, але я думаю, у нас там небагато. Пане кухарю, мені, будь ласочка, бургерів. Я розумію, що я можу тільки три штуки замовити, але ну, поки що це буде нормально. Наступний урожай будемо саджати повністю томати, тому що нам потрібно щось їсти. Розумію, що потрібно на набої, на зброю, але в цій серії поки що будуть томати. Або давайте половину томатами, а половину набоями. Оце варіант, який мені подобається. Так, п'ять на десять, п'ятдесят. Ну, приблизно сто набоїв має вирости. Я думаю, що ферму ми таки пересунемо трошки далі туди. От я думаю, на ось ту ділянку. Там вона пласка і там із неї дуже добре все видно. Плюс ми зможемо зробити там якісь автоматичні давилки роботів, щоб наших е, гостей трошки вітало при зустрічі. Звісно, можна і вібропідлогу зробити, але це нам сьогодні не світить. Так, що ми сьогодні, виходить, зробили? Ми побили робота, ми висадили наш урожай і його зібрали. Ми зібрали багато ресурс-колекторів, тому що ну, в подальшому нам потрібно буде дуже багато їздити і дуже багато всього добувати. Пили поки що я забрав, основну структуру лишив там, а в нас є запасний двигун. І мені здається, що хтось хотів сюди, щоб я зробив волинянку, тобто луаз. І знаєте що? Чисто по приколу, після того, як ми доробимо ще деякі елементи по цьому трактору, ой, слухайте, мені, певно, треба з'їздити до корабля, якщо там знімаються ручки, то зняти дві ручки на двері. Якщо пам'ятаєте, то тут дверка відкривається одна в одну сторону, інша в іншу, тому що по факту це та сама дверка. Тільки я не пам'ятаю, одна якась вперед відкривається, а інша назад. Насправді я не знаю, чи варто сюди вертатись, але якщо я правий, якщо я правильно побачив правильних людей відео, то є можливість підібрати трохи декоративних блоків, а це завжди приємно. Зараз приїдемо назад до корабля, мене підлагне, ви бачили, як це прям відбулося. А, до речі, фізику потрібно поставити на смарт, тому що зараз я по своєму мостові їздити не буду. Як не дивно, міст викликає такі цікаві просадки, що фізика потім не справляється. Ой, слухайте, тут що, робот відродився? О, відродився. Я думав, що вони на стартовій локації не з'являються знову. Але, як бачите, помилявся. А можливо, це просто сусідський робот прибіг. І тоді вийде, що й не помилявся. От дивіться, ще один. Ще одне відро було. Так, ось цей блок ми не піднімаємо, я не хочу збирати гівномобіль. Е, так, десь. О, так, ау. Ось так воно має бути. Картоплини. Так, безкоштовна фара. Беремо дві. Хоча тут є тільки одна. Так, е, і десь там має бути наш декор. Так, що у нас тут? Саншейки. Це ми беремо, паливо ми беремо. Де у нас тут є блоки, котрі можна позабирати? Ось дивіться, ці квадратні люстри, вони забираються. Я поки що знайшов дві. У мене виникає питання, як тоді деякі англомовні бубубери забирають їх по дві, а потім ще ставлять дві. Ну, я думаю, можна було б це все діло якось задюпити, але, але як? Так, радіо. Безкоштовне радіо, воно ніколи не зайве. Тут у нас є кружка, кружку візьмемо. А, квіточка. Ага. Квіточка не забирається. Зараз попробуємо ще разочок зайти. Так, е- що ми, значить, тут ставимо? Два світла, котрі нам будуть потрібні прям негайно, тому що я хочу їх поставити сюди. Це непоганий декор, і мені здається, вони фарбуються. Якщо фарбуються, це добре. Якщо не фарбуються, ну то тоді до дупи їх. О, фарбуються. Вже будемо мати габарити. Ось тут ще є дві. Це добре. Значить, американські ютубери не брешуть. Тепер лишилось знайти ручки. Ось о і ручки наші, до речі. Так, що я тут хочу кинути, щоб мені не заважало. Ми ось тут ці блоки забираємо, а спадають двері. Логічно, в принципі, знаєте? Я думаю, що якщо так робити, то таке може статись.
Е, добре. Підшипник сюди. Приварюємо двері. Що робити? Якщо вони вже відпали. Так, приварюємо двері. Тепер ставимо сюди підніжку. І підніжку фарбуємо тепер в чорний колір. А, точно, тут же ж підшипник треба було під'єднати. Цей мав іти сюди тепер. Ось так виходить. А щоб його налаштувати, треба залізти під капот. О, схема, правда? І тепер ми дверку відчиняємо на дев'яносто градусів. Тільки не в ту сторону. І, певно, треба переспавнити з ліфта. А ні, нормально. Нормально, окрім того, що я тільки що виняв один блок з дверей. Ось сюди. Підфарбуємо. Зачиняємо. Зачиняємо. Тут в нас дві ручки. Знак виходу. А де ще є ручки? Мені здається, що їх не може бути тут просто дві. Поставимо їх ось тут. Е, знак виходу, хай поки тут світиться. Або, або е, він вміщається? Так, дивіться, він ще й центрується дуже добре. Та в мене тепер є номерний знак ззаду на машині. Що тут ще є такого, що можна було б відгризти? Ось це світло не відгризається. Блоки. Ну, як вам сказати? Я деякі блоки можу взяти за допомогою цієї пушки. Ну, чи хочу я їх брати? Ось це питання. Ось це освітлення, наприклад. Бачите, в мене воно тепер є. Але чи потрібно воно мені? З одної сторони, ну, можливо. Можливо, якось використати на новій базі. Це навіть, можливо, фарбується. Можливо, навіть налаштовується. А знаєте, візьму. Візьму, тим більше, що їх тут є пару. О, бачите, можна навіть решту блоків не брати. Так, мені здається, що зараз ми як почнемо тут назбирувати блоків, то ми приїдемо з повною вантажівкою. Тільки, якщо що, то ви цього не бачили. Добре? Добре. Ось такий блок. Дивіться, ось така геометрія. Він корисний. І він навіть, я думаю, фарбується. Правда? Так, але не треба було його ставити сюди.
Ця геометрія в цілому, вона дуже прикольна, тому що можна скругляти вугли. Але чому я не можу його фарбувати? І видаляти? Свої блоки видаляти можу, його ні. Не робіть так ніколи, добре? Дивіться, пів машини згриз. Добре, хай цей блок лежить тут. Сподіваюсь, машина не дуже сильно постраждала від моїх дій. Ну, окрім візуальної частини. Так, три блоки дерева є. Так, колесо є. Так, отже, тут було колесо. Тут був... Уф, що це був такий трикутник? Де решта тоді блоків? Бачите, я не можу тут нічого поставити. Ось тут можу поставити блок. А де решта блоків? Щось мені здається, якось воно неправильно дістає метал. Пант. Дивіться, в мене не вистачає ще два блоки. У мене зняло три блоки. Тобто е, ця зброя бере замість цього трикутника ось такий один. Оцей один, це ось це. Ось цей один, це ось це. Оцей один, це також ось це. Тобто він видаляє три шейпа і просто мені їх три додає. Хоча ці е, трикутники, вони в собі мають більше блоків. Буду знати. До речі, Фант, якщо дивишся і в тебе переклало правильно, е, якби ми помітили ось таку ось активність. Я думаю, не потрібно його з цим запарювати, але все ж таки. Ну що ж, ось така в мене вийшла вилазка, і я вважаю, що це досить непогано. Трошки більше декорацій на машині, можливість зробити собі підніжки, можливість взяти для бази освітлення, котре я не міг раніше взяти. Ну, не зовсім чесно відносно ванільної гри, але це ж ванільні блоки. Ванільні. Тому чому б їх і не використати? Можливо, хтось в коментарях з цього приводу буде злий, а хтось ні. Я дуже хотів би на це, до речі, подивитися. Скільки з вас будуть згодним з тим, що я, в принципі, маю право забрати ці блоки, а скільки з вас будуть кричати про те, що я щитерив і треба було так не робити. До речі, я знайшов тільки дві ручки, хто знає, де ще є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво, тому що ручки мені пригодяться. Якщо я не помиляюсь, то я обіцяв, що в кінці відео покажу щось про Майнкрафт. Коротше кажучи, ось у нас тут трошки сервер є, там трошки живе огірок, а ось тут я трошки будую будиночок.
Знизу це виглядає все якось ось так. Можна було б з'їздити до огірка, але ми цього робити не будемо. На цьому сьогодні все, шановні. Ось така скрапова майнкрафтова серія вийшла. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Там вподобайки все решту поставте, а я побіг точно не грати в майнкрафт серед ночі.